Привіт! Сьогодні ми відкриємо для тебе світ давньогрецької математики і познайомимося з однією з найбільш впливових праць «Начала Евкліда». «Начала» – це збірка тридцяти книг, створена давньогрецьким математиком Евклідом, яка з'явилася близько трьохсотого року до нашої ери. Ця праця стала фундаментальною в геометрії та арифметиці. І її вплив пережив десятиліття та навіть століття. Давай подивимося на структуру та зміст начал Евкліда. Книга перша. Тут основні поняття геометрії визначає поняття точки, прямої, відрізка, променя, кута, з якими ми знайомилися вже раніше. Також у цій книзі Евклід наводить п'ять основних постулатів. Запам'ятай, постулати – це основні геометричні правила, що не підлягають доведенню. Пропоную тобі познайомитися з кожним із них. Постулат перший. Потрібно, щоб від кожної точки з будь-якої іншої точки можна було провести пряму лінію. Постулат другий. І щоб кожну пряму можна було необмежено продовжити. Постулат третій. І щоб з будь-якого центру можна було описати коло будь-якого радіуса. Постулат четвертий. І щоб усі прямі кути були рівні. І останній п'ятий постулат. І щоб кожного разу, коли пряма при перетині з двома іншими прямими, утворює з ними односторонні кути, сума яких менша від двох прямих кутів. А ти вже знаєш, що прямий кут дорівнює дев'яносто градусів. Значить, сума цих кутів не має перебільшувати сто вісімдесят градусів. Отже, ці прямі перетиналися по той бік січної, по який ця сума менша від двох прямих кутів. А ще у цю книгу Евклід ввів певні аксіоми, тобто геометричні твердження, які базуються на постулатах. Друга книга була присвячена теорії прямих та кутів, де Евклід пояснив зв'язок між кутами та лініями й провів доведення рівнобедреності трикутників та рівність кутів. Третя книга стосувалася теорії кола, де були визначені основні твердження про кола та їх доведення. Наступна четверта книга розповідає про побудову прямокутника та квадрата, а також знаходження середньої пропорції та побудову квадрата з заданою стороною. П'ята книга демонструє теорему Піфагора, з якою ми познайомимося вже наступного року. У книзі було сформульовано та доведено теореми Піфагора, а також запропоновано застосування теореми в різних задачах. Шоста книга присвячена теорії пропорційності та подібності. А загалом трактат «Начала» складається з тринадцяти книг. Це лише початок нашої подорожі у світ начал Евкліда. Ці книги допомагають нам зрозуміти основи геометрії та арифметики і досі є цінним джерелом знань для математиків з усього світу. А цікавим фактом є те, що протягом багатьох століть за популярністю з началами могла зрівнятися хіба що Біблія. До зустрічі у наступних відео, де ми розкриємо ще більше таємниць давньогрецької математики та зануримося у відкриття Евкліда разом з тобою.